А далі докладніше про наслідки обстрілу Запоріжжя. Там потрощено об'єкт критичної інфраструктури і побито вікна в багатоповерхівках. Кореспондентка ТСН Кіра Овес побувала вже на місці вибухів і готова розповісти останні подробиці звідти. Кіро, вітаю. Отже, наскільки масштабні руйнування, що відомо на тепер, тобі слово.
Вітаю, Святославе. Мене, як і багатьох запоріжців, замість будильника розбудив потужний вибух. Ворог атакував житлові квартали, поцілив один із вибухів, пролунав поруч із цією багатоповерхівкою. Тут усе усіяно склом. У десятках квартир від вибухової хвилі повилітали вікна. Мешканці у розпачі, адже тільки встигли поставити нове скло після вибухів, які рознесли вікна місяць тому. І от знову треба все латати, аби допомогти потерпілим. На місце приїхали волонтери. Вони дають людям плівку і ОСБ-листи, аби змогли перекрити дірки у вікнах.
Волонтери приїхали, дякувати, швидко зреагували, тому що люди розгублені і не знають, де що робити.
Как раз вот этот был самый
Якраз був ось цей найсильніший вибух, від якого повилітало все.
взрыв, который все повылетало.
Уся лоджія, вікна повилітали і вікна у спальні.
Все лоджии, окна повылетали и окно в спальне.
У нас практично у всіх повилітали.
У нас
Крім того, внаслідок атаки у Запоріжжі потрощено об'єкт критичної інфраструктури, гаражний кооператив та електротранспорт. Руйнувань зазнала пожежна частина Запоріжжя. Влучили росіяни і по одному з парків міста. На щастя, минулося без жертв. Втім, тепер у парку величезна вирва. Святославе.
Дякую тобі за ці подробиці. Кореспондентка ТСН Кіра Овес про ранковий удар росіян по Запоріжжю і наслідки цього удару.